Росія порушила ці правила. і Продовжує порушувати їх. І сьогодні Росія окупувала незалежну українську територію. Я хочу чітко сказати. Сполучені Штати Америки не визнає, ніколи не визнає, ніколи не визнає спроби Росії анексувати Крим. Ось так. немає виправдання таким діям, і коли Росія продовжує перекидувати своїх своїх війська, своїх бандитів, наймаців через кордони, російські танки, ракети, все це наповнює на Донбас, сепаратисти, організовані Москвою, і якими керує Москва, Москва. Тоді тому сполучені штати Америки продовжуватимуть стояти разом з Україною проти російської агресії. Ми надаємо підтримку навчанні та допомозі силам безпеки України і ми об'єднали світ і покладаємося на світ на підтримку України. я багато годин провів так само, як і президент і спілкувався з керівниками Європи, світу для того, щоб пояснити їм, що одне з випробувань того, чи вони є нашими союзниками, чи ні, вони повинні об'єднатися з вашими зусиллями. Америка і Європа зараз стоять разом об'єднані в своїх зобов'язаннях накласти жорсткі економічні санкції на Росію і допоки існує російська агресія, довти і ціна, яку платить Москва, продовжуватиме зростати Брехлива пропаганда яку розповсюджує Кремль, і намагаючись протидіяти Україні та підірвати рішучість Європи, не спрацює. ніхто не повинен помилятися. що це брехщо братськання та бомбардування не є проявом сили. справді не є проявом сили. Ми зараз живаємо заходів для того, щоб підтримати протистояння Європи проти тактики залякування Росії, а саме зміцнення НАТО, підвищення енергетичної безпеки. Зараз також допомагаємо у наданні поштовху для відновлення економіки сполучені Штати Європи продовжуватимуть чинити тиск до того часу, поки Москва не виконує свої зобов'язання в рамках мінських угод, хоча й досягнуто деякого прогресу де ескалації насильства. не можна зняти санкції до тих пір, поки Росія не виконує всі, всі свої зобов'язання. Це єдиний спосіб. і я можу додати чітко. я не думаю, що росіяни чітко розуміють, що Путін робить. саме тому він так багато часу ховається від своїх людей. президент російських сил і їх є присутність російських сил в ваших країнах. Важке озброєння має бути відведено від лінії фронту, має бути наданий доступ для представників ОБСЄ. Росія повинна натиснути на сепаратистів, щоб провести вибори згідно з українського законодавства та стандартів ОБСЄ. Крім того, відмовитися від незаконних виборів, які відбулися заручники, яких тримає Росія та її маріонетки. і підконтрольні сили повинні бути повернуті. Російські військові повинні повернутися додому. Українська сторона кордону повинна повернутися під контроль, повинна бути повернута під контроль України. Україна